Знаєте, друзі, одного разу Абрахам Маслоу якось сказав таку фразу: якщо ви навмисно збираєтесь стати менш значною особистістю, ніж дозволяють ваші здібності, я попереджаю, ви будете глибоко нещасні все життя. Ось така фраза, друзі, говоримо сьогодні про наше покликання, а саме про те, як зрозуміти, що моє покликання на певній роботі вже закінчилось. Як зрозуміти, що Бог кличе мене йти далі. І нам в цьому допоможе розібратися в такому непростому питанні Еліна Леснік, а це керівниця онлайн-школи по душопікунства та авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Доброго раночку, вітаємо вас.
Доброго ранку, дуже рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Навзаєм.
Е, Дуже завжди цікаво розглядати з вами е, теми, які стосуються е, особливо нашого ментального здоров'я і в розрізі християнського бачення, того, е, як Бог може впливати на нас. І от е, те, що ми сьогодні е, проговоримо, така тема дійсно важлива. От в чому я е, вбачаю її актуальність, що люди дуже часто застрягають на одному місці, не рухаються далі.
Угу.
А можливо, це чи зона комфорту, чи ще якісь а, нюанси. Тим не менше, люди бояться якихось різких змін. Але ми, як християни, розуміємо, що ну, Бог то нас вчить розвиватися, і ми можемо принести велику користь і людству, і Богові, церкві, якщо ми служимо в церкві, але от стоїмо на місці. Чому так відбувається е, взагалі? От в чому природа людини, що вона не хоче робити різких змін в своєму житті?
Ну, люди люблять комфорт, і любі зміни взагалі це сприймається як загроза цьому комфорту. Це може сказати будь-який керівник, якщо оголошуються якісь зміни в його компанії, починається бунт, нерозуміння і так далі. Люди противляться змінам, і це нормально, бо ми ж не можемо контролювати своє життя, контролювати багато наслідків, та? Тому, з іншої сторони, навіть в нашому суспільстві є таке розуміння, якщо, якщо, якщо я щось змінюю, то я зрадник. Якщо я зміню роботу і, не дай Боже, шеф, то мій друг, то то сприймається як особиста зрада.
Угу.
Да? Коли хтось іде з церкви, бо змінює церкву, це теж дуже трагічно сприймається. Але зміни – це не є погано. Зміни не завжди є погано, скажімо так. Зміни часто є хорошою можливістю переоцінити, переосмислити, почати щось нове. Взагалі в житті етапи – це нормально. А, да, є етапи, ти навчаєшся в школі, далі ти змінюєшся, ти навчаєшся в університеті, одружуєшся, маєш дітей, декрет може бути дуже довго.
І потім наступає новий етап. І це нормально. Щось починається, щось закінчується. І тут треба розуміти, що ніщо на цій землі не є вічним. А навіть сама улюблена робота. Я колись працювала в організації, я думала, що я пропрацюю в ній все життя.
Угу.
Але так вийшло, що е, мені прийшлося з неї піти, і це була достатньо трагічна сторінка мого життя. Тим не менш, Бог був якби в цій історії, ну, головним, рушійною головною силою, чому я пішла з тої організації. І тільки вже потім, може через рік чи через два, я почала розуміти, для чого Бог мене вивів звідти. Так? Тому етапи – це нормально. Ми теж бачимо цю етапність в Слові Божому в житті багатьох героїв Біблії, наприклад, того ж самого нашого улюбленого Господа Ісуса Христа. Да, він тридцять років жив в одному етапі, і тільки потім перейшов до публічного служіння три роки, і навіть після нього цей етап закінчився, і почався зовсім інший етап, та, в його житті. Тобто ми, ми бачимо, що етапність – це нормально, зміни – це нормально. Нам треба готуватися до тих змін.
Угу. Угу. Справді цікаво, що ви зазначили, що це нормально абсолютно, і це навіть іноді буває і добре, і на краще. А як взагалі людині зрозуміти, що ось на тій роботі, якій вона зараз працює, вона вже зробила от все, і потрібно рухатися далі, потрібно щось змінювати? Чи є, можливо, якісь знаки, якісь індикатори, які можуть от дзвіночки про це показати?
Ну, може бути багато індикаторів, може бути там прості індикатори, що немає ніяких викликів. Наприклад, для мене дуже важливо в роботі мати виклик і можливість зростати. Та, якщо в роботі немає викликів і можливості зростати, для мене важко було б працювати на такій роботі. Але є люди, для яких стабільність – це найкраще, тому їм не так важливі виклики і мотивація.
Угу.
Для мене, наприклад, також важливо, щоб мої ідеї, вони реалізовувалися, щоб я відчувала вклад в цю роботу. Та? Але це дуже персональні речі. Для, для різних людей різні речі важливі. Для когось важлива зарплатня, і вони готові за зарплатню працювати стільки, скільки потрібно від дзвінка до дзвінка. І це не є якась проблема, це є індивідуальні речі. Я б сказала, подивіться на свою роботу, чи вона для вас є місцем, де ви служите Богу. Тому що робота – це теж служіння Господу. Да? Написано, що ми маємо робити все для слави Божої. Чи ви бачите в своїй роботі можливість сказати Богу дякую, можливість працювати своїми руками віддано, чесно, і чи приносить вам це радість і задоволення? Буває робота, яка взагалі не відповідає вашим дарам і талантам. Це, звісно, дуже велике благословіння, коли робота відповідає дарам і талантам.
Угу.
І я мотивую і підбадьорюю кожного з вас шукати саме таку роботу. Не завжди це є можливим, і це ми теж маємо розуміти.
Угу.
Тому що Бог, він джерело всякого добра в нашому житті. І деколи Бог дає нам таку можливість працювати там, де застосовуються всі наші дари і таланти, а деколи він не дає таку можливість. І це теж його воля в моєму житті.
Угу.
Тому потрібно дивитися, чи мої дари і таланти відображають те, чим я, чим я займаюся. І, можливо, мені потрібно ще, знаєте, side job, да, якась робота на стороні, де я б міг би мати, могла би мати можливість застосовувати більше свої дари і таланти.
Угу. Я от ще думаю про який фактор. Можливо, треба навчитися відслідковувати і свій розвиток. От я ну, бачив такий приклад, що от спілкуються два, ну, колеги, і один колега щось там заповнює в комп'ютері, він каже, а що ти робиш? Він каже, я оновлюю своє резюме. Він каже, ну, здрасті, приїхали, навіщо? Ти ж працюєш, в тебе є робота. Він каже, ну як, у мене то робота є, але ж я бачу, що от з того часу, як я останнє його оновлював, у мене там покращилася англійська, з'явилися нові навички, більше досвіду і так далі. Він каже, ой, що ти дурньою займаєшся? Типу, є робота, стабільність, відклади то. Тобто є люди, які вміють бачити, що вони розвиваються, і зрештою, коли ти бачиш, що далі ти вже не можеш, ну, вже стеля, так, досягнув стелі саме на цій позиції або на цій роботі, то ти прагнеш змін.
Угу.
А є люди, які навіть не відслідковують, що насправді за десять років роботи в цій організації ти вже виріс просто від, там, наприклад, там, касира чи бухгалтера, ти вже можеш посаду, ну, посаду якусь більшу займати. А, як ось тут навчитися дійсно цінувати свій ресурс, який ти маєш, яким Бог тебе наділив, щоб відслідковувати ось ці етапи розвитку і, е, виходячи з цього, теж прагнути змін?
Ви знаєте, це, як ви вже сказали, досить індивідуальна річ. Визначає все наші цінності. Та? Ми можемо мати, мати просто спокійне, комфортне життя. І такій людині не потрібен розвиток. Да? Тому давайте почнемо з самого початку. Як я люблю повторювати, ми, ми можемо зрозуміти сенс життя в взаємозв'язку з Богом. Коли я розумію, що Бог мене створив унікальним, з унікальною задачею для цієї землі, Він дав мені все необхідне для того, щоб прославити Його ім'я, для того, щоб виконати те доручення, яке Він мені дав, тоді і в роботі я буду шукати кращого, я буду розвиватися, я буду намагатися використовувати свої дари і таланти для Його слави. Да. Якщо моїм серцем керують зовсім інші мотиви, то мені не потрібно напрягатися. Ну нащо напрягатися? Ну зачем напрягатися, якщо начальник все рівно не зрозуміє, так?
Угу.
Тому все виходить із серця.
Угу.
Що є цінністю в моєму серці? Якщо в моєму серці є Господь цінністю, я буду робити все можливе для того, щоб розвиватися, ставити нові цілі, Як в тій притчі, пам'ятаєте, людина, яка має талант, яка його закопала, вона його втратить. Хоч справа не в, дійсно в талантах, а в золоті, да?
Угу.
Але принцип той самий. Людина може або своє життя змарнувати, або використати те, що Бог дав, для примноження його слави. Тому в роботі, в житті, в сім'ї, в хобі наше має бути прагнення в тому, щоб його прославити, щоб збагатити Господа його славою. Так? А як ми можемо збагатити? Використовуючи свої дари і таланти на максимум, навіть якщо це мити ванну, навіть якщо це вчити фізику, навіть якщо це розбиратися в будівництві котлів і так далі. Ми маємо намагатися бути кращими у тій сфері, яку ми обрали. А з іншої сторони, маємо розуміти, що є вибір. Люди не, не люблять, знаєте, мати вибір. Хочеться, щоб хтось за них все вирішив. Але Бог дає нам той вибір. Пам'ятаєте, в притчах декілька є таких віршів цікавих. Людина обмірковує свій шлях, але Господь спрямовує її кроки.
Угу.
Тобто ми можемо вибирати, ми можемо роздумувати, працювати на цій роботі чи ні, але Господь керує нами. І в цьому є така парадоксальність християнського життя. Або приготування серця від людини, але відповідь язика від Господа.
Угу.
Тобто ми маємо готуватись, працювати, розвиватись, і Господь, Він керує нами в процесі. Тому з роботою тут так само.
Угу. А, цікаво, з цього випливає таке запитання, а як от людині, яка християнин, яка вірить в Бога, зрозуміти, що це справді не просто там її бажання, виключно там її якісь а, мотивація, якийсь там кар'єрний зріст і так далі, але це також і те, чого хоче від неї Бог, тому що а, часто християни вбачають як місію свого життя виконувати план Бога на їхнє життя. І хочеться його знати, хочеться не просто керуватися своїми бажаннями, але також і узгоджувати їх із Богом. І ось як зрозуміти, що от саме Божа воля на те, щоб там я залишався, або щоб я йшов кудись далі. Як оце людині розуміти?
Так, це дуже непросте питання, насправді. Кожен із нас росте в розумінні волі Божої. Мені подобається цитата Клайва Льюїса. Він каже про те, що зрештою лише два види людей. Ті, хто каже Богу, хай буде воля твоя, і ті, кому Бог каже, хай буде по-твоєму. Та? Тобто ми, у нас є свобода вибору бажати того, чого Бог хоче, або Бог нам каже, ну добре, хай буде так, як ти кажеш. В пошуках і в розумінні залишатися на роботі, чи йти з роботи і так далі. Я впевнена, що в нас є свобода вибору.
Але, незважаючи на те, що в нас є свобода вибору, є оце скерування Боже. Багато задумів у серці людини, але відбудеться лише задум Господній, да, так кажуть притчі.
Угу, угу.
Тобто комбінується і Божа воля, і наші задуми, наші роздуми, і наше рішення. Тому є, знаєте, такий непопулярний вже наразі термін, але я його дуже люблю – провидіння Боже. Провидіння Боже – це такі, знаєте, складаються всі обставини таким чином, що Бог, Бог керує тобою, незважаючи на якісь бажання і спротив. Я пам'ятаю, як в мене була така ж історія з організацією, з якою я пішла. Насправді я думала про те, що ця організація, я буду в ній працювати до кінця свого життя, навіть коли буду вже на смертному одрі, все рівно буду там <laughs> працювати. І так склалися обставини, цікаво, не зважаючи від мене, що мені потрібно було звідти піти. Причому, що це було достатньо абсурдно, нелогічно, і потім багато людей говорило, що вони не знають, як так сталося, але мені прийшлось піти. Тобто є провидіння Боже, є, є такі речі, які ми не можемо пояснити, але Бог нас виштовхує з якогось місця. Таке буває.
Угу.
Угу.
Буває інші ситуації, коли нам потрібно обирати, і це нормально. Слово Боже ніде не каже, що в нас немає такого вибору. Якщо це в контексті Божої волі, так, якщо обидві роботи чи три там різні роботи відповідають Божій, Божій волі, тобто вони не, вони не, наприклад, там, ви не маєте продавати спиртне, да, чи ви не маєте виробляти те спиртне, а це дві різні там ідентичні роботи. У вас є свобода вибору обирати, де вам працювати. І це абсолютно нормально. Мої поради, щоб ця робота відп... максимально відповідала вашим дарам і талантам, щоб вона відповідала на потребу в суспільстві.
Угу.
Ми маємо розуміти, що зараз в суспільстві величезна потреба в допомозі, в соціально значущих проєктах. Тому якщо у вас є можливість саме на таких роботах працювати, це, це чудово.
Угу.
Досвід, ваш досвід має відповідати тій роботі, бажання. Ви маєте хотіти саме розділяти цінності, місію цієї компанії, в якій ви працюєте. Ну і у вас мають бути вікно можливостей, та? Тобто можуть, мають відкриватись двері. До речі, це теж достатньо популярна ідея, я буду тут сидіти, поки не відкриються нові двері.
Угу.
Я дозволю собі розказати, як я стала керівником онлайн-школи по душеопіці, для того, щоб відкрились ті двері, які дали мені можливість для перекладу курсів від Американського центру по душеопіки, мені прийшлось стукати в ті двері п'ять років. П'ять років. І я отримувала тільки ні, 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 ми ніколи не робили, ми ніколи не давали для перекладу свої курси, ми не готові, а що якщо ти завтра помреш, хто ж буде це робити? І врешті-решт п'ять років от, стукати в двері принесло результат, двері відчинилися, і наразі в нас є онлайн-школа по душеопіці.
Угу.
Унікальний проект, який на, наразі не має рівних в світі за альтернативою. Тому не всі двері відчиняються навстіж, деякі двері треба довго стукати, молитися, але при цьому ви маєте мати бажання дійсно і розуміння, що цей проект того вартий.
Угу. От е, таке питання у мене виникає. Е, ми багато говоримо, і це дійсно велика істина, що ми маємо в своїй роботі бачити, чи прославляємо ми е, Бога, так, того, хто дав нам наші вміння, наші таланти. Питання яке? Чи означає це, що робота, яку я обираю для себе як християнин, має бути пов'язана із християнством, якимись церковними організаціями або благодійними? Ну, тобто, що це має бути щось про служіння а, людям? Чи а, ми говоримо про те, що прославляти Бога ми можемо і на будь-якій іншій роботі? І ще додаткове до цього питання – це як нам знайти середину для того, щоб ось це було як моє служіння, ця робота, але при цьому ну, ще ну, є така крайність, в яку деякі християни вдаються, що вони обирають таке служіння, яке абсолютно, ну, не приносить ніякого прибутку і страждає, наприклад, їхня родина. Так? Він каже, але ж я служу Богові. І при цьому, ну, немає фінансової стабільності. Ось оці два аспекти. Чи можу я служити будь-де, чи це ми говоримо про християнську роботу, і як оцей баланс між фінансами і служіннями знайти?
Дуже хороше питання, дякую. Я вірю в те, що все наше життя, воно знаходиться перед очима Божими, тому кожна робота є перед його очима, і кожна робота – це є служіння, навіть якщо це не християнське служіння, та, яке ми розуміємо, що там служіння в церкві і так далі. Тобто я вірю в те, що коли мама сидить в декреті і змінює вісім підгузків в день своїй дитині, вона цим теж може служити Богу. Служіння Богу визначається саме нашим серцем, не формальною посадою в церкві. Тобто я можу керувати хором зовсім не з благочестивих мотивів, і тоді це не є служіння Богу. Та? Я можу керувати хором для слави Божої, тоді це служіння Богу. Я можу керувати компанією, яка виробляє підгузки, ну, наприклад, так, заради слави Божої, і це служіння Богу. Я можу керувати компанією для свого збагачення, і це не є служіння Богу. Тобто саме моє серце визначає, чи я служу Господу, чи я не служу Господу, не, не релігійність, скажімо так.
Угу.
Чому? Тому що це відносить нас до буття другого, третього розділу, там, де Господь творить людину, і Він дає їй наказ керувати цим світом, соціальний мандат. Тому вся робота, яка є в цьому світі, окрім тої, яка є на пропаганду і розповсюдження гріха, та, є способом керування цього світу, а тобто виконанням доручення Господа. Тому у нас є соціальний мандат. Тому, наприклад, займатися політикою – це така ж саме, таке ж саме служіння Богу, як і проповідувати в церкві, якщо це служіння дійсно є для Господа, а не для власної слави. Тобто, я думаю, що я відповіла вам на, на ваше
Угу.
Угу.
запитання. Ми все, і це відносить нас до вірша із Біблії, яке написано, в якому написано: все робіть для слави Божої, все робіть як для Бога.
Угу.
Та все. Тобто все, що ви робите, навіть якщо ви йдете на е, рибалку, ви це теж можете робити для слави Бога.
Угу.
Другий момент – це те, що ви сказали, фінанси. Фінанси і служіння. Так? Ну, ми маємо розуміти, що є відповідальність. Коли ми вступаємо в шлюб, ми маємо відповідальність турбуватися про свою сім'ю. І за такими речами можуть бути дві речі. Або згода чоловіка і дружини, що ми займаємося служінням, а це означає, ми живемо на скромний бюджет, або прикриття власних лінощей і страху. Та? Тобто я не хочу напрягатися, і прикрились ми це служінням, що ну, це ж служіння, ми не маємо мати великі фінанси. Тобто треба подивитися чітко в своє серце, що мною керує, що я насправді хочу. І другий момент, чи є згода з моїм партнером на рахунок того фінансового стану, який у нас є. Тому що, ну, це залежить теж від сім'ї. Сім'ї часто розділяють фінансове навантаження, часто чоловік може бути в служінні, дружина на роботі. От. Але якщо немає згоди, тут потрібна молитва, роздуми, навіть поради, тому що в цих, в цих, в цих питаннях варто мати згоду.
Угу.
Угу.
Це дуже класна порада, і от я дивлюся, що е, навіть ну, мудрі е, ну, світські люди, от я чув інтерв'ю, наприклад, однієї е, публічної особи в Україні, що вона говорила, коли її чоловік йшов е, на служіння країні, так, він йшов в якесь міністерство працювати, тобто і він залишав при цьому свій бізнес, так, е, і вони обговорили, він каже, от я туди піду, ти готова до того, що ну, мої доходи в десять разів ну, знизяться, тому що, маючи
Важливо.
Угу.
державну посаду, я не маю права займатися бізнесом.
Угу.
І вони, обговорюючи це, погодились, що на цей період, п'ять років, поки він буде цю
Угу.
Угу.
посаду займати, вона отримує основну частину сім'ї, тому що вона має більший дохід. І от це реально про мудрість. І це ж теж, до речі, прояв служіння. Тобто служити державі – це так само служити людям і, і Богові, якщо ти це робиш сумлінно і з совістю. Ось це, ну, це такий наочний приклад, що це не просто от люди, знаєте, як кажуть, що ну, це християни, вони в своєму, в своїй шкаралупі закрилися, і це вони тільки такий вибір роблять.
Угу. Угу.
Ні, насправді це, да, є такі приклади і мудрості прояву не тільки в церкві.
Є багато професій.
Це неправильне розуміння соціального мандату, тобто соціальної відповідальності християнина.
А хоч...
В багатьох країнах ми бачимо, особливо розвинутих, християни дуже активні. Я прожива, прожила декілька, там якийсь період в Штатах, і я бачила, що Штати тримаються не на державі, як такі, не на державних органах управління, вони тримаються на християнських ініціативах.
Угу.
Тобто християни дуже активні соціально, вони створюють різні організації, фонди по допомозі, наприклад, одиноким жінкам, які потрапили там в важкі обставини, шелтери організовують. Мій друг, наприклад, покинув роботу і почав, ну, вже в, в пенсійному віці, він почав навчати колишніх в'язнів математиці, щоб вони мали диплом про середню освіту і могли змінити своє майбутнє із-за того, що вони часто не мають навіть диплома про середню освіту.
Мгм.
Тобто християнство – це про активну позицію в суспільстві.
Мгм.
Чим активніша суспільна позиція християн, тим е, в кращому стані суспільство, бо ми є сіль землі. Тому я за те, щоб на кожній позиції, на, в кожній компанії християни мали активні, активну, проактивну позицію і максимально впливали на цей світ через навіть свою професійну діяльність, особливо через свою професійну діяльність.
Мгм. Мгм. А мені дуже сподобалася ваша фраза, що християнство – це про активність, це про активну позицію в суспільстві, і це справді те, що може принести користь, е, людям, а, і засвідчити про того, кого ми, е, власне, і ким ми живемо в цьому житті. А також хочеться спитати наостанок таке питання, ось, ем, а що робити, якщо не виходить, якщо не вдається, якщо період невизначеності, ти не знаєш, а чи точно все вийде, чи точно, е, я йду в правильному напрямку. Що в цей час ви порадите ось таким людям, тому що, ну, це неминуче, коли ти переходиш в іншу сферу, коли ти залишаєш якусь роботу, а ось цей період переживають всі.
Та, я пам'ятаю декілька таких періодів в своєму житті, і це достатньо складні періоди, але це періоди можливостей, це періоди зростання. Я пам'ятаю, як я сиділа на якомусь навчанні по блогерству, мені було тридцять п'ять років, і я тільки, я ще була в декреті, і ще мала народити третю дитину, і зі мною сиділи двадцяти-двадцятип'ятирічні молоді люди, знаєте, з фіолетовим волоссям, з бірюзовим волоссям. Вони всі такі були успішні, активні. І я сиділа і думала, я безнадіжно устаріла для таких нових викликів. Але, тим не менш, потрібно було взяти себе в руки, пере, перебороти в собі там якийсь комплекс меншовартості і так далі. І зрозуміти, ні, якщо Бог мене покликав навчатися, я хочу навчатися.
І тим, через пару років в результаті моєї діяльності ми зробили такий прорив, який насправді не був можливий для більшості конкурентів в цій сфері. Тобто я до чого? До того, що в такий період, от ви відчуваєте, якщо ви відчуваєте, що ви застрягли і ви не знаєте, куди далі рухатись, використовуйте його для саморозвитку, використовуйте його для навчання. Я не перестаю навчатися, і мені здається, що коли я перестану навчатися, я буду, я щось втрачу. Як мої діти кажуть, мама, а прийде такий період, коли ти перестанеш навчатися?
Угу.
Я кажу, ні, я хочу навчатись до кінця свого життя, тому що в світі є так багато різного всього, навичок, які ви можете здобути, навіть прості навички. Якщо ви не вмієте водити машину, навчіться водити машину в період, якщо ви застряли. Коли я була в декретній відпустці, я витратила цей час на навчання по душеопіці. Далі я навчалася блогінгу і різним таким речам, які потім, потім вони вам знадобляться.
Угу.
Також дуже важливо в цьому періоді молитися, щоб Господь вам просвітив. В якийсь момент в мене був навіть відчай, я кажу, Боже, ну ти мені дав дари і таланти, а й прив'язав мене до будинку, до кухні, і дітей, і вісім памперсів в день. Чи є для мене якась надія? І Бог мене підбадьорив в тому, що Він сам зацікавлений в тому, щоб використати мене. Тому що церква – це його церква, світ – це його світ, і він мені дав ті дари і таланти. Значить, він мені дасть всі можливості для того, щоб їх використати. Тому, якщо ви зараз вічі і не знаєте, куди застосуватися, помоліться до Бога і, з іншої сторони, втіштесь тому, що прийде час, коли Він дасть вам можливості застосувати те, що у вас є.
Угу.
Угу.
Цікаво, що написав, що написав, ще секунду, Освальд Чемберс. Він сказав, життя складається з тисячі дрібних виборів, кожен із яких готує нас до наступного великого рішення. Тисячі маленьких дрібних виборів. У вас сьогодні є можливість або впасти в апатію і в комфорт, або ставити собі якісь досяжні маленькі кроки для саморозвитку.
Угу.
Ще один момент, поговоріть зі своїми друзями, що вони бачать, як вони вас бачать, які у вас дари і таланти, які у вас є можливості. Можливо, у вас є можливості, які ви не бачите. І це теж друзі часто допомагають в цьому розібратися.
Угу.
Так.
Ну і хочу вас підбадьорити, мати терпіння.
Угу.
Мене підбадьорює життя Ісуса Христа. Пам'ятаєте, Він тридцять років готувався, тридцять років готувався до трьохрічного свого публічного служіння.
Угу.
Тому нам, нам також треба цей час підготовки до чогось значущого, важливого, але важливо не змарнувати ті тридцять років підготовки.
Угу.
Сто відсотків.
Чудово, чудово.
Дякуємо. Це неймовірні поради. Бачимо, що а, треба Е, відслідковувати, чи дійсно я прославляю Бога своєю діяльністю. Завжди розвиватися, тому що Бог – це про розвиток, а якщо ми не розвиваємося, це, можливо, ознака лінощів, які нас охопили, і ми не хочемо цього розвитку. Якщо ми застрягли, почати робити бодай щось, і це може допомогти, звісно, молимося Богові, щоб він нас супроводжував і довіряємо йому своє серце. Аліно, дякуємо за ці чудові поради. Ми не прощаємося. За е, певний час ми з вами знову зустрінемося і проговоримо надважливу тему е, депресії, як реагувати на такий діагноз. Е, тому, дорогі друзі, теж не пропустіть е, цієї теми. Еліна Леснік сьогодні з нами, керівниця школи по душоопікунству. Ранок надії продовжується. Невеличка пауза. Дочекайтеся.